Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами аплікація. І будемо вчитися робити ялиночку. Я вам покажу сьогодні кілька варіантів, як її зробити. І так, що нам потрібно? Потрібен зелений папір, білий, на якому аркуш, на якому будемо його приклеювати, і коричневий для стовбура нашої ялинки. І так, почнемо спочатку ось такого напівлисточка, можна і менше, головне, щоб це був прямокутник. Ми його складаємо навпіл, охайненько, отак. І розрізаємо по діагоналі. Що значить по діагоналі? Це з кутка в куточок. І так, ріжемо. Все. Потрібно нам буде не ось ці два трикутнички, а потрібен буде трикутничок, який розкладається. От так, бачимо. Є. Ось він. Ну, це буде завелика ялинка. Можна і таку залишити. Що нам далі треба зробити подалі? А подалі ми будемо вирізати трикутнички ось з цієї сторони, де відкривається. Ми тримаємо за згин і ріжемо з тої сторони, де відкривається. Треба різати трикутнички. Один рівненько надріз робимо, другий ми трошечки під наклоном. Раз, два, під наклоном, рівненько, під наклоном, рівненько, під нахилом, рівненько, під нахилом і так до кінця нашого прямокутничка. Так, трошки не вийшло, доріжемо. Є, рівненько. Ось так. І останнє можна відрізати ось так рівненько. Потім, коли ми розкладаємо, у нас вже виходить, бачимо, яка гарна ялиночка. Намащуємо її клеєм і приклеїмо на наш аркуш. Так.
Намастили нашу ялиночку і приклеїмо її на аркуш паперу. От так. Ялинка вже приклеєна. Їй не вистачає стовбура. Ми відріжемо від нашої оцієї полосочки коричневої. Ялинка велика, значить, стовбур буде не зовсім тонкий. Ми зробимо його товще. Ось так намажемо і приклеїмо знизу нашої ялинки. Ялиночка в лісі виросла гарненька, гарненька, але їй дуже сумно однієї. І ми їй зараз сестричку додамо. З чого можна зробити іншим способом ялиночку? Можна зробити ось такого прямокутничка. Ми склали от так, щоб вийшов трикутник один, щоб згин було видно. І другий трикутничок. Ось так. І відрізаємо. О! І так, поїхали. Відріжемо ось так. І у нас з вами, коли ми розкладемо, у нас виходить з вами три трикутнички. Бачимо? І так, один трикутничок. І далі, отак з квадратика можна теж зробити трикутнички. Вирізали квадратик, склали навпіл і теж вийде трикутник. Можна і так зробити. Можна отак з полосочки зробити. Це залежить від вас. Один трикутник, другий трикутник, третій трикутник. І у нас, бачите, вже є ялинка. Це з таких трикутничків. Можна додати маленький трикутник, вирізати ось цих кусочків. І так, зараз приклеїмо наші трикутнички, щоб вийшла друга ялиночка. Починаємо з нижнього. От я поклала, побачила, де у мене нижній трикутничок, от з нього я буду починати. І так, мажемо. І так, приклеїли ми всі три трикутничка і теж додамо стовбур до нашої ялинки. Змастимо його клеєм і приклеїмо. О, нашій ялинці вже не буде сумно. Вона буде з подружкою ось тут. Все, наша робота готова. Бачите? І гадаю, побачите, що ви зробите теж. Можете зробити дві такі ялиночки, можете зробити одним способом, як вам буде зручно. Але треба вчитися, діти. Бувайте здорові!